А зараз я рада вітати справжнього спеціального гостя нашої конференції. Це Стас Тельпіс, TikTok Agency Partner Manager Україна. І він до нас приєднається із спеціальною і справді унікальною доповіддю для українського ринку «Реклама в TikTok. Що, коли, скільки». І він розкаже, які можливості на сьогодні дає платформа, які формати реклами вже доступні для українських брендів та які креативні та медійні рішення працюють найкраще. Отже, зустрічайте, Стас Тельпіс, TikTok.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні з радістю розкажу вам про ваші можливості роботи з платформою TikTok, чим потрібно надихатися, як потрібно її використовувати, які є найкращі практики розміщення саме на TikTok. Поїхали. Перше, що хотів би сказати, що український ринок, він знаходиться тепер вже в кластері Європейська Унія та Ізраїль, і це означає, що основний офіс, який керується взагалі всією активністю України, тепер знаходиться в офісі в Варшаві. І це, в принципі, скажімо так, важлива інформація, яка дозволяє вам зрозуміти, звідки приймаються рішення і який офіс керується. Як платформа бачить себе в першу чергу? Я думаю, що це найкращий опис, який можна сформулювати в одному короткому реченні. Це платформа для розваг, яка створена і підсилюється і надихається ком'юніті. Взагалі, сьогодні ви побачите, що ком'юніті, мабуть, в усьому, що створюється на TikTok, мабуть, в серці всіх, скажімо так, форматів, в серці всіх матеріалів, всіх джерел даних і все, що відбувається на TikTok, підсилено і створюється за допомогою ком'юніті. Ком'юніті є основною полагаючою частиною взагалі того, куди TikTok може допомогти брендам прийти в кінці. Кількість користувачів також дуже і дуже велика. На сьогоднішній день в Європі більше вже, мабуть, 200 мільйонів користувачів, і дійсно Україна також є частиною цієї великої родини. Звичайно, важливо сказати, що, звичайно, є більш детальні цифри, які ви можете запитати у рекламних агенцій, бо ми могли з ними поділитися під NDA цифрами про Україну, і вони досить також дуже і дуже великі. Але сьогодні можу повідомити, що дійсно ця цифра в Європі вже більше 200 мільйонів, і це дуже і дуже багато. Яка взагалі місія компанії? Її можна дуже також коротко описати, мабуть, в одному реченні, що це надихати на креативність та приносити для задоволення. І я думаю, що дійсно по тій кількості відео, які створюють українці на сьогоднішній день, можна чітко сказати, що вони надихаються багато чим, звичайно. І генерація відео в Україні є дуже і дуже активною, користувачів багато, і вони роблять це з задоволенням і, скажімо так, в великій кількості. І вони фактично формують собою ком'юніті TikTok в Україні. Ком'юніті взагалі в серці всього, як я вже казав, того, що робить TikTok. І це дуже важливо знати, тому що будь-яка активність, яка генерується ком'юніті, вона має бренди в першу чергу надихати, вести туди з точки зору контенту, коли де найкращі результати, що найбільш популярніше, що є в тренді саме сьогодні. І тому, звичайно, що будь-який бренд, який намагається наслідувати ком'юніті, буде найбільш ефективним і має взяти це як приклад, і має використовувати свою рекламну активність саме в такому дусі, як це робить ком'юніті. Для цього дуже багато інструментів, насправді, на TikTok, дуже багато креативних матеріалів, якими можна надихатися, дуже багато можливостей слідкувати за трендами, дуже багато можливостей взагалі дивитися за тим, як ком'юніті генерує свій контент. І це і має стати для кожного з брендів, який хоче бути ефективним на TikTok, тією основою, тією стратегією. І, як ми дуже любимо часто казати, майже будь-яке відео в точки зору рекламного креативного матеріалу, який ви будете завантажувати, має бути TikTok First, тобто фактично наслідувати ком'юніті в усіх його зусиллях і повторювати його дії і користуватися трендами, які ком'юніті генерує. Колись дуже давно один бренд-менеджер сказав, що ніхто ніколи не буде насилати нам <laughs> відео для того, щоб прийняти участь у конкурсі <laughs> відео. На сьогоднішній день можна сказати, що TikTok є, мабуть, основною платформою для такої кількості сторітелерів, що можна просто позаздрити тому тій тезі, яка була тоді. І дійсно можна чітко сказати, що виросло прям ціле покоління людей, які звикли розказувати історії саме за допомогою TikTok і саме за допомогою коротких відео. І це є визначним в культурі. Я думаю, що не дуже рідко ви бачили новини, як якась основна подія, якийсь основний тренд знову з'явився і був розказаний саме за допомогою історій коротких відео. У будь-якої платформи є розуміння того, як вона створює шлях до покупки, і таким чином кожен з брендів, який буде працювати сьогодні, він, можливо, і починає активність, інвестуючи в розміщення, він отримує перші конверсійні дії, він отримує перші результати, але тільки за допомогою залучення ком'юніті до подальших, скажімо, дій буде надавати йому, скажімо так, певне додаткових дій, додаткових підсилюючих факторів, таких як довіра до бренду, це розуміння того, що це частина ком'юніті, що бренд розмовляє на мові зрозумілій для ком'юніті, і що ті конверсії, які будуть додатково отримати за рахунок цього, вони також будуть і будуть з'являтися. Платформа абсолютно впевнена, що всі, скажімо так, рухи, які бренд може зробити на сьогоднішній день, вони можуть бути абсолютно підсилені за допомогою тих інструментів, які дає платформа. Поговоримо тепер про ці інструменти. Я думаю, що сьогодні в першу чергу потрібно сказати про те, як ви можете створити креативний матеріал, тому що дуже-дуже важлива новина в цьому плані. На сьогоднішній день можна створити креативний рекламний матеріал прямо всередині рекламної платформи TikTok, але дуже скоро ця можливість вона закінчиться, і треба звернути увагу на те, що вам потрібно створити буде довірений профіль вашого бренду і вже викладати креативні матеріали там, і потім підтягувати їх в якості креативів для розміщення. І ця інформація, мабуть, була б дуже важливою, тому був би радий сьогодні повідомити про це, що дуже скоро, скоро не буде можливості створювати рекламні відео прямо всередині рекламного кабінету, і це буде потрібно використовувати саме через підвантаження з сторінки бренду.
Для великих агенцій, можливо, це продовжиться трошки довше, бо вони мають трошки довше часу на, скажімо так, цей функціонал. Для тих, хто користується кабінетом SMB, можливо, для цього знадобиться трошки менше часу, і вони вже мають це почати робити. Тому обов'язково, як бренди, готуйтеся до того, що матеріали потрібно буде підвантажити на вашу персональну сторінку, і дуже скоро це буде єдиний функціонал розміщення креативних матеріалів. Нещодавно ще в Україні був доступний тільки один формат для закупки, так званий аукціонний формат, це звичайне розміщення in-feed формату. Але так, вже нещодавно з'явився ще один формат з розділу Reaching Frequency, який називається Top View, який є фактично резервованим форматом, і зусиллями дуже багатьох команд вдалося відкрити його в Україні саме з 1 жовтня, він вже на сьогоднішній день точно є доступний. Який алгоритм відео ви могли побачити на TikTok, особливо враховуючи, якби ви мали повний функціонал і всі резервні формати були б доступні в Україні? В першу чергу це full-screen формат Top View, який саме перший з'являється, коли користувачі відкривають додаток, і він навіть закриває функціонал самої платформи. Потім три органічних відео зі сторінки рекомендацій, потім Top Feed. Цього формату наразі ще немає в Україні. Сподіваюся, що він з'явиться з 26-го року. Це фактично аналог стандартної відеопромо, тільки зарезервовано в першій позиції. Потім після нього три відео звичайних рекомендацій, і потім після цього in-feed, стандартний відеоформат, який, я думаю, багато з вас вже бачили, тому що TikTok вже, в принципі, з квітня багато хто спробував розміщувати тут рекламу, і, звичайно, я думаю, що ви вже могли бачити не один in-feed формат на сьогоднішній день. Не буде, мабуть, для вас також і новиною, що TikTok є платформа, яка має дуже багато користувачів, має дуже багато функціоналу для закриття всіх основних задач рекламних, які є на сьогоднішній день у будь-якого бренду, будь-якого розміру, з будь-якими цілями. Звичайно, що це і досягнення стандартних задач з маркетингової воронки, і awareness, consideration, інтеракції, зацікавленість, конверсії, лояльність. Звичайно, що під це є різні цілі рекламних кампаній, і не будемо дуже довго зупинятися на кожній з них, тому що вони, в принципі, говорять самі за себе, це охоплення, і там привернення уваги, і взаємодія з ком'юніті, і трафік звичайний. Але в першу чергу, звичайно, поговоримо сьогодні про формати, які доступні в цьому плані. В першу чергу хотів би, звичайно, звернути увагу на основний формат in-feed відео, тобто відео завжди, я знаю, було медійники казали, відео завжди не вистачає, в TikTok його, в принципі, достатньо для вирішення майже будь-якого медіаплану. І тут його дуже і дуже багато, і з різними цілями, з різними налаштуваннями, з різними моделями оплати, під клік, під показ або під перегляд, ви можете розміщуватися фактично за допомогою відео в стрічці, яка є в TikTok. Також з 1 жовтня з'явився формат Top View, трошки пізніше розкажу про нього більш детально. Також є, хотів би особливо звернути увагу на формат, на інструмент Smart Plus, який є унікальним продуктом оптимізації рекламних кампаній саме під перформансні результати. На сьогоднішній день він дуже гарно себе зарекомендував на нашій платформі, тому якщо ви ще на сьогоднішній день його не пробували і ваша задача вирішувати багато задач саме перформансних цілей, TikTok в цьому плані, я думаю, також може вас багато в чому порадувати, і ви побачите, що результати будуть також дуже і дуже хороші. Top View – це, мабуть, я не знаю, найкращий формат з точки зору преміальності в TikTok. Він дає максимально велике охоплення. Ви можете розміщувати його з ціллю, наприклад, таргетувати майже всіх користувачів за день. Звичайно, що це буде там не 100% аудиторії, але дуже близько до цього. Це можливість викупити всі рекламні покази за день в цій найпершій позиції, коли рекламний матеріал буде показуватися першим, коли користувачі будуть заходити на платформу. Є певна кількість таргетингів, які для цього доступні, але це фактично 3-секундний fullscreen, який дозволяє створити максимальний awareness на максимальну кількість аудиторії в Україні, і який потім перетворюється на звичайний формат в стрічці новин, і потім ще продовжується, якщо його не скіпнули, аж до 60 секунд. Інструмент дуже потужний для великої кількості переглядів, які потрібно, можна згенерувати буквально за один день. Він резервується, бронюється. Якщо у вас є бажання вже звернутися до нього найближчим часом, це можна зробити через менеджера в рекламній агенції. Дуже багато рекламних агенцій вже сьогоднішній день мають персонально виділеного менеджера, і вони можуть дозволити вам, допомогти вам зарезервувати цей популярний формат. Я особливо пам'ятаю, що дуже багато разів медіа-менеджери казали, що фулскрінів завжди не вистачає, особливо таких потужних і великих, як і ті, що є на сьогоднішній день на TikTok. Також особливо хотів би звернути увагу, окрім стандартних in-feed розміщень, на Focus View, на інструмент, який дозволяє платити саме за перегляд відео до певної довжини. Або, якщо потрібно, до першої взаємодії з платформою. Тобто, коли людина або взаємодіяла з контентом, або додивилася його до 6 секунди, або є налаштування на ще більший перегляд і оплати відповідно за це. Дуже популярний інструмент для тих, хто хоче посилити особливо етап consideration для свого бренду, коли є бажання показати якісь повідомлення більш довгим чином і, звичайно, що виплачувати саме за це. Які є налаштування по таргетингу? Звичайно, не буду дуже довго зупинятися взагалі на всіх деталях тут, тому що всі ви бачите на слайді, дуже багато налаштувань, стандартні вони, може, навіть в чомусь, тому що на сьогоднішній день рекламодавців, мабуть, вже не здивуєш можливістю таргетуватися по інтересах, по девайсах або мовам, або навіть по соцдему, в першу чергу, звичайно, тому що це взагалі вже ні для кого не новина. Також, я думаю, що буде дуже важливо для українських рекламодавців почати рекламуватися саме з можливістю таргетингу на міста. На жаль, на сьогоднішній день цей функціонал ще в Україні недоступний, але ми вже подалися на бету для того, щоб вона була активована для українського ринку, і я, в принципі, сподіваюся, що якось найближчим часом вона вже потроху з'явиться.
Аудиторії. Також не думаю, що хтось з вас сьогодні здивується, можливо, звісно, хтось вперше дивиться сьогодні на функціонал TikTok і каже: о, прикольно, цікаво, що є можливість розміщувати різні аудиторії. Так, звичайно, кастомні аудиторії в певному їх вигляді є також в TikTok. Це, звичайно, абсолютно стандартний функціонал, як називаю його стандартним, тому що вже 25-й рік і дуже багато рекламодавців вже звикли, що він є стандартним. Стандартні лукалайки, стандартні, скажімо так, види трекінгу, які ви хотіли налаштовувати, пікселі, події, рекламні можливість відсікати певні товарні групи, створювати фіди саме під ваш бренд, підвантажувати потім ці фіди для того, щоб саме ваші товари, вашої товарної групи з'являлися саме за принципом ремаркетинга. Всі ці речі вже на сьогоднішній день, звичайно, що доступні в TikTok. Використовуйте їх, звичайний інструмент з одного боку, але такий також дуже важливий, не забувайте про нього, він в TikTok, звичайно, що присутній, і це має бути важливо для ваших ефективних рекламних кампаній. Унікальний інструмент в чомусь для TikTok, я не думаю, що багато платформ може таким похвалитися, це інтерактивні аддони. Дуже велика бібліотека саме безкоштовних аддонів, за них не треба додатково доплачувати. І різні додаткові рекламні цілі вони підсилюють. Наприклад, для етапу awareness ми рекомендуємо суперлайк, наприклад, такий інструмент, коли лайк стандартний в TikTok можна перетворити на ваш бренд або на якийсь об'єкт, який вам вважається за потрібне. Pop-out Showcase, наприклад, є такий стікер, який дозволяє фактично перед відео розмістити ваш товар, таким чином представляючи його в найкращому вигляді. Багато таких gesture, коли ви можете щось свайпати, якщо це потрібно, і користувачу це запропонувати, це також підвищує engagement rate, звичайно, і CTR збільшує. Можливість голосувати, можливість розділити історію на декілька історій, можливість показати свій бренд додатковою карточкою, що є також, мабуть, в чомусь аналогом баннер-компаньйону, як його звикли називати під відео. Їх велика кількість, вони безкоштовні, і кожен з вас може сьогодні вже налаштувати їх для вашої рекламної кампанії і покращити, посилити ті результати, які показує ваша рекламна кампанія. Тому обов'язково використовуйте їх, не забувайте. Тепер трошки поговорю про Brand Basics, і це буде, можливо, скажімо так, найбільш загальна інформація, яка буде загалом відповідати на питання, а як от розміщуватися на TikTok. Це, звичайно, треба окремо зробити дуже великий дисклеймер. Звичайно, що кожен бренд має свої власні цілі і має власну медійну стратегію, яка відповідає його digital-стратегії або загальній медійній стратегії. І оці рекомендації, які я даю сьогодні, це, мабуть, найбільш загальні рекомендації, які можна отримати під максимально широку аудиторію, враховуючи, що буде відбуватися тільки TikTok-кампанія. Знову зроблю це додатково. В другий раз дисклеймер: якщо ваша рекламна кампанія все ж таки використовує значно більше знань про вашу аудиторію, чи ви сьогодні знов-таки розміщуєтеся не тільки в одному джерелі, обов'язково кастомізуйте ці рекомендації. Але також дуже багато людей хотіло б знати, як платформа бачить в першу чергу результати загальних рекламних кампаній. І про це буквально дуже швидко поговорю.
В першу чергу питають, в яку кількість аудиторії потрібно купити в TikTok для того, щоб рекламні кампанії були найбільш ефективними. Знову ж таки, для загальних абсолютно рекламних кампаній ми бачимо, що мінімум 60% аудиторії покращують результати рекламних кампаній значно для основних показників маркетингу, які є на сьогоднішній день. Питають часто, як довго потрібно розміщуватися на TikTok. Ми бачимо, що найкращим чином для загальних рекламних кампаній спрацьовують результати, коли рекламна кампанія працює мінімум 3 тижні, і таким чином вони дійсно є найефективнішими. Також питають про частоту, точно можу сказати, що загальна рекомендація – це не менше 2 в тиждень. Звичайно, знову ж таки, у вас є своя медійний спліт, своя медійна стратегія, яка показує свою криву охоплення, але загальні рекомендації в цілому по платформі буде з великої кількості даних, що найкраще спрацьовує частота 2 в тиждень, як основна, можливо, яку вам, можливо, захочеться спробувати, коли ви тільки почнете працювати. Дуже часто питають також, чи потрібно використовувати резервні формати разом з форматами стандартними, разом з стандартним фідом, які є на платформі. Ми дійсно бачимо, що поєднання форматів працює дуже добре, і якщо у вас є можливості такі і проінвестувати саме в два формати, і в звичайну рекламну кампанію, і в резервні, які підтримують, разом одна одну вони підсилюють, вони не, скажімо так, погіршують результати, а навпаки їх покращують. І ми це бачимо абсолютно по всім резервним форматам, які є на платформі в Україні. Поки що, знов-таки, повторюю, доступний поки що на сьогоднішній день тільки TopView, але я впевнений, що дуже скоро їх буде значно більше і можна буде використовувати весь функціонал. Особливо окремо важлива річ для України, тому що сьогодні дуже мало брендів використовують саме цей принцип, кількість креативів. Кількість креативів для однієї рекламної кампанії, в принципі, з нашого боку рекомендації використовувати мінімум 3 копії. Це значно покращує результати, це значно збільшує результати рекламної кампанії, це значно дозволяє користувачу побачити більше різних матеріалів і, відповідно, не так швидко втомлюватися від них, або коли бачити новий і реагувати на нього краще. Ми точно можемо сказати, що це, мабуть, найбільше на сьогоднішній день проблема українського ринку, що кількість креативів загалом в більшості своїх випадків менше, ніж 3. Тому подивіться на дуже велику кількість інструментів, зокрема є такий, наприклад, інструмент, як TikTok Symphony, який дозволяє створити більше копій, більше відеороликів, якщо ви на сьогоднішній день маєте якусь обмежену їх кількість або зробити певний, скажімо так, апгрейд тієї копії, яка вже є у вас на сьогоднішній день. Підсумуємо загальні рекомендації, які є по TikTok. Найкраща кампанія загальна могла бути для вас мінімум 3 тижні, і це найкраща рекомендація. Також, якщо питання частоти потрібно вирішити, то наша рекомендація звернути увагу на мінімум 2 в тиждень. Використовуйте преміальні формати, коли у вас буде така можливість разом з форматами звичайними, це також дуже-дуже ефективно. Мінімум 3 креативи в тиждень, мінімум 3 креативи за кампанію будуть ефективними найбільшим чином. Більше, звичайно, краще, але мінімум 3, зверніть на це увагу, особливо на сьогоднішній день. І, звичайно, що таргетуйте мінімум 60% вашої аудиторії, це буде також дуже і дуже ефективно.
І закінчу, мабуть, креативною частиною, тому що в TikTok це найважливіше, що є на сьогоднішній день. 47% бренд продажів збільшилось саме за допомогою більш якісного креативу після рекламних кампаній на TikTok. На сьогоднішній день ми чітко можемо сказати, що правило TikTok First воно має спрацьовувати для вас, і ви дуже-дуже маєте звернути велику увагу на це, тому що дуже часто використовуються копії, які не були створені спеціально під TikTok, на TikTok так не працює. Найкращим чином спрацюють саме рекламні кампанії, які наслідують ком'юніті, які надихаються ним, які використовують його тренди, які використовують в чомусь навіть матеріали, які вже раніше були використані і ком'юніті, і просто змінені саме під бренд. Це також, скажімо так, дуже важлива рекомендація. Будьте нативними, створюйте контент креативний так, як його створюють на TikTok, і будуйте свою креативну стратегію для розміщення саме таким чином, як це робить TikTok. Не будьте, скажімо так, занадто штучними. Структуруйте, монтажуйте, нарізайте креативи саме так для того, щоб додавати їм додаткову цінність, давати ефективність і збільшувати можливість додивлятися відео до кінця, зацікавлювати користувача. Стимулюйте його за допомогою різних інструментів, привертайте увагу, робіть різний монтаж, який дозволяє довго дивитися ваші креативи, який привертає увагу саме за допомогою того стилю, як це прийнято робити на TikTok. Ми також бачимо свою платформу як платформу з вимкненим звуком. Я думаю, що також ви про це можете неоднократно чути і самі, можливо, так її використовуєте. Тому починайте також за допомогою звуку, використовуйте його як додатковий інструмент привернення уваги. Це обов'язковий елемент. Думайте про платформу, як кажуть, як Sound On, і таким чином використовуйте всі відчуття, які є у користувача, коли він, скажімо так, співіснує з вашою рекламою. Ну і, звичайно, використовуйте тренди. В TikTok є дуже багато інструментів, які дозволяють саме дивитися на тренди, трекати їх, дивитися їх, надихатися ними. Найкращі рекламні матеріали, найкращі пости ком'юніті, найбільш популярні тренди, навіть найкращі композиції, які наразі є найбільш популярними. Дивіться на це, надихайтеся цим і таким чином завойовуйте любов значно більшої кількості користувачів. Є дуже багато підходів. Звичайно, обов'язково знайте, що саме перше враження – це взагалі, мабуть, абсолютно все в TikTok. Тут точно можна сказати, що TikTok таким чином
It's not a big deal, but Booking.com actually called me a genius.
Yeah, I think that's just the name of their loyalty program.
No, you don't believe me?
Book the Dominic.
Genius.
Got a room upgrade.
Genius.
Booked a graffiti class.
Genius.
Booked a bagel making class.
Genius.
Got free breakfast.
Genius. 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 Genius.
Класичний приклад просто відео, яке надихається ком'юніті, яке фактично використовує стандартний підхід роботи саме з блогерами, з популярними людьми. І просуває в першу чергу бренд. Я думаю, що кожен з тих людей, які знає, як працює Booking Genius інструмент, також почув не один раз тут слово. Брендінг був, як то кажуть, досить потужний, помітний. І так, це один з найкращих прикладів. Ще один з цікавих прикладів я зараз покажу. Це, мабуть, приклад того, що не кожен з бренд-менеджерів зможе навіть і затвердити через цю специфічність, але це працює. Емоції – це шлях до найкращих результатів. І цей креатив, якщо чесно, це один з моїх найулюбленіших креативів з прикладів, він також був дуже і дуже ефективний.
Nutter butter, peanut butter sandwich, cookie riddle. What has creamy peanut butter filling up its middle, and is peanut shaped and crunchy too? It's another Nutter Butter peanut butter.
<laughs> Так, це одна з найкращих рекламних кампаній, яка колись була на TikTok. Дуже багато хто посилається на це як на просто ідеальний варіант того, що потрібно розміщувати. І це відео, воно когось може викликає певні, звичайно, відчуття, о боже, що ми подивилися, але з іншого боку, це найкращий приклад того, як ваш бренд може виділитися в натовпі, як він може створити дуже <laughs> велику кількість звуку навколо себе і таким чином стати дуже і дуже популярним саме на TikTok. Обов'язково використовувати брендінг як вашу суперсилу, а не як проблему. Дуже багато брендів каже про те, що дуже важко розміщуватися, що ніхто не хоче дивитися рекламу, і що product placement взагалі нікому не цікавий, ком'юніті намагається його уникати. Те це також можна використовувати як свій плюс.
Can someone bring me the Oatly? Product placement, product placement. So weird, like, nobody even cares about this anyways. It doesn't matter, it's good, just have it.
Так, можна дійсно робити product placement вашою сильною стороною, використовуйте це і саме дійсно робіть це так, як це робить ком'юніті. Також можна казати, що я не думаю, що це стане для вас новиною. Брендінг потрібно робити максимально рано, але і максимально помітно, не треба боятися вашого бренду, треба його показувати, називати вслух, проговорювати. Це найкраща рекомендація взагалі для всіх, хто робить рекламні кампанії в відео на сьогоднішній. Я думаю, що це, мабуть, буде універсально для багатьох платформ. Підсумуємо найважливіші рекомендації, які є на сьогоднішній день по роботі з креативами. В першу чергу, звичайно, використовуйте дуже потужний крючок для того, щоб примусити користувача перестати свайпати. Тестуйте велику кількість креативів, перевіряйте, який з них найкраще.
працює, який з них робить найкращі результати з точки зору утримання уваги користувача. При цьому обов'язково показуйте ваш продукт, бренд на самому початку. Звичайно, що це має бути навіть не перші 6 секунд, а одразу, тому що пам'ятайте, що за перші 2-3 секунди майже завжди користувач робить рішення про перегляд відео або ні, або навіть робить це швидше. Я думаю, що з кожним днем кількість уваги вона зменшується, кількість, скажімо так, бажання свайпнути збільшується, але точно можна сказати, що бренди які привертають до себе увагу одразу, також отримують найкращі результати, і ці результати насправді можуть бути доволі-доволі вражаючими. Обов'язково використовуйте нативний формат, який є на TikTok. Робіть відео для TikTok за допомогою TikTok, якщо хочете. Робіть спеціальний монтаж, який дуже притаманний TikTok і всім коротким відео, які тут викладаються, або довгим копіям, звичайно, бо є і такі ж вже насправді. Дивіться, як роблять ці інші креатори, дивіться, як це роблять блогери, дивіться, як це роблять ті люди, які роблять ці відео популярними. Наслідуйте їх мову, використовуйте інструменти, використовуйте те, що допомагає стати частиною трендів. Будьте короткими, будьте по суті, будьте заохочуючими, і це буде найкраща рекламна кампанія, яку ви створите разом з TikTok. І, звичайно, що в кінці хотів би ще додатково сказати, будьте TikTok first, якщо хочете розміщуватися на TikTok, це буде найкращі результати від рекламної кампанії, які ви можете отримати тут. Так, це все. Я був дуже радий сьогодні познайомити вас з платформою. Обов'язково питайте у вашій рекламної агенції, як покращити ваші результати. Звертайтеся до або робіть це самі, якщо у вас є такі можливості. TikTok буде дуже радий допомогти вам в цьому. Ну і, звичайно, якщо будуть якісь питання, також звертайтеся. Дякую, гарного дня.